Ви тільки подивіться, яка в нас є ягідка для вас. Чому ягідка? Бо ось такий класний темно-синій насичений колір, він дуже рідко зустрічається в цих Маздах. Отже, Mazda C X п'ять дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом двигуна два і два дизель на повному приводі та на максимальній комплектації. Одразу по передній частині, що кидається в очі. Кидається нам в очі ось така от рестайлова решіточка і значок Дістроніка. Це тільки на максимальних комплектаціях. Далі в нас є лед фари, Д Х О вогні, у нас є омивачі фар та передні парктронічки. Далі, що є ще із цікавого, що кидається в нас в очі, це ось такі класні дев'ятнадцяті каточки на гумі Toyo. На дзеркалах у нас розташовані датчики мертвих зон. Безключовий доступ. Також, е, класні стопи у нас вже йдуть. Ось така от ресничечка, вона, е, вночі дуже класно виглядає. Парктроніки задні, камера заднього виду, фаркоп, це також немало важливо. До речі, там, де його немає, на загальному потоці ті автомобілі якось один до одного дуже прижимаються. Коли є фаркоп, то це вам дозволяє трошки збільшити простір між сусіднім автомобілем, позаду, вірніше. Е, бояться, да. Комплект зимової гуми на дисках в подарунок для нового власника. Але якщо люди хочуть дуже великий торг, то в такому випадку гума залишається у нас. Тому, сорі, хороші автівочки на сьогоднішній день дуже тяжко виграти на аукціонах і взагалі в Європі, адже ціна на них збільшується кожного дня і, як бачите, з останніми подіями крос-курс також змінюється. Із цікавих речей, ця Mazda може здивувати кожного, тому що позаду мене розташовані чотири колеса на дисках сімнадцятого радіусу з високою гумою. І я сижу на задньому дивані дуже-дуже комфортно. Ну, це не може не радувати. Е, на дверних картах у нас розташовані дуже класні декоративні вставки під метал. Може, отут можете переконатися в цьому, побачити. Оце металева, а це от така декоративна вставочка. Гарно виглядає. На порожки ми купили накладочки, також металеві такі, для того, щоб не дряпати, бо буває, діти сідають і наступають, дряпають. По передній частині тут є багато чого цікавого, є що розповісти. В першу чергу це одразу акустична система Bose. Далі підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. З нових моментів, які є в цій Мазді саме, це ось така нова мультимедіа. Продемонструю вам, як вона працює. При вімкненні запалювання магнітола в нас іде наполовину сенсорна і є ось такий джойстик для управління всією магнітолою. Шкіряне мультикермо я вам говорив, датчик світла в нас присутній, датчик дощу, ю ес бі виходи, АУКС, Bluetooth, все, всі ці речі зрозуміли. Дзеркала у нас ідуть з електроскладанням, дзеркало внутрішнє в нас із автозатемненням, сидіння в нас ідуть з електропакетом передні і водійське в нас з пам'яттю. Також ось така от перфорована шкіра. Все дуже приємне на дотик. Виконали ми професійну хімчистку салону, детейлінг полірування кузова. Чому я саме захотів вам відкрити підкапотний простір і показати?
Не тільки те, що його помили, а найголовнішим моментом є те, що ми обслужили це авто повністю. Як саме, я вам скажу, ми замінили в ньому два верхніх розпредвали. Замінили вкладиші, замінили гідрокомпенсатори, замінили комплект е, цепочки з натяжувачами, тобто все в зборі. Замінили всі прокладки, включно з прокладкою Г Б Ц. Головку відправляли на шліфовку, замінили масляного насоса, замінили маслоприймач, перепакували піддон. В принципі, ТОшка була не дешевою. По сумі це все нам стало орієнтовно в чотири з половиною тисячі доларів. Окрім цього, ми обслужили е, ходову частину автомобіля, а саме замінили всі чотири гальмівних диски, е, замінили всі колодочки перед-зад. І також ще забув наголосити, у нас турбіна також після капітального ремонту. Тобто автомобіль у нас зараз буде, новий власник, який придбає його, буде робити обкатку мотора, і в подальшому він отримає собі спокійно двісті-двісті п'ятдесят тисяч, знову ж таки, до наступної заміни ланцюга. При правильному обслуговуванні, при заміні шайб під форсунками, при заміні масляного маслоприймача, перепрошую, при заміні маслоприймача, цей двигун може їздити дуже довго. Але при неналежному обслуговуванні трапляється те, що всі обговорюють на форумах, що ця Mazda є ненадійною. Та ви що, та купуйте бензинову, будете мати спокій, то хай там вона буде пити дванадцять-чотирнадцять літрів бензину, але тільки не беріть дизельну. Ні, я вам скажу, це все просто нав'язують стереотипи ті люди, які не розуміють, що таке дизельний двигун і як його правильно обслуговувати. Насправді немає нічого складного. Шайби під форсунками, маслоприймач, час від часу міняти те мастило, не їздити тридцять тисяч, так як їздять за кордоном, в основному це і є проблемою ось цих двигунів, що дуже довго не міняють мастило. В нашому ж випадку ми завжди обслуговуємо кожну автівочку, і Mazda не є виключенням. Саме про цей двигун і про лінійку цих двигунів ми знімемо окремий підкаст, закинемо на YouTube. До речі, там все вийде дуже класно, бо ідея гарна. І що хочу сказати, ми йдемо завжди проти системи. Всі не люблять ці Мазди, не купують, тому що з ними є ось такі моменти, які виникли у нас. А ми ж, в свою чергу, робимо все, як завжди, як для себе, вкладаємо кошти, кожну автівочку робимо із душою і, врешті-решт, новий власник отримує хороший автомобіль за доступною ціною і правильну компанію, до якої можна звернутися. Компанія Polunin Avto з нами завжди якісно, безпечно та надійно.